Доброго дня, шановні абітурієнти! Ми записали для вас відеоінструкцію з подачі заяви на вступ. Спочатку потрібно зайти в свій електронний кабінет. Далі перейти у вкладку «Подача заяв на вступ». Далі потрібно заповнити інформацію, документи про освіту, регіон навчального закладу, назва навчального закладу, освітній ступень, форма здобуття освіти та спеціальність. Наступний крок – це натискаємо кнопку «Пошук» та вибираємо вид пропозиції, на яку ви хочете вступати. Тиснемо «Подати заяву». Наступний крок – це вибір участі у конкурсі або за місцем державного або регіонального замовлення, чи виключно за кошти фізичних або юридичних осіб. Якщо у вас є пільга і ви її вчасно зареєстрували, вона повинна підтягнутися автоматично. Далі ви вибираєте свій рівень. Наступний етап – це необхідність обрати індивідуальні вступні випробування та обрати сертифікат Ен Ем Те або ЗНО. Потім вам потрібно внести текст мотиваційного листа та додати сертифікати Ен Ем Те або ЗНО, у кого вони є. І фінальний етап – це натиснути кнопку «Подати заяву». Після чого вам повинно прийти повідомлення, що вашу заяву успішно зареєстровано.